Відповідно до проведених тендерів у Шостці тривають роботи з прокладання велосипедних та пішохідних доріжок. Зокрема, новий тротуар з'являється по вулиці Кутузова. Як зазначає виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко, в перспективі він має з'єднати місто з мікрорайоном Капсуль.
У нас плани продовжити ці роботи. Буде проведений тендер ще на продовження доріжки. Роботи там тривають. Це звичайні зараз стандарти, вони розмічаються по доріжка, вона разнокольорова. Ну, як загалом прийнято, червоний колір – це велосипедна, інша пішохідна.
Ми робимо роботи по прокладанню велосипедної доріжки і пішохідної також. Вже прокладено близько 400 метрів. Цей участок ми зробили десь місяці за два. Все залежить від ґрунту. Далі там по проєкту там досипати треба, це теж время, ну, це вже буде складніше, ніж ми пройшли цей участок.
Згідно з проєктом, біля нового тротуару були видалені старі тополі.
Це пов'язано з тим, що, по-перше, там практично пірамідальні тополі всі, це дуже аварійні дерева, під час вітру вони гілля падає, а вони безпосередньо біля доріжки росли. Їх видалили, на місці зараз вже висаджено у нас 51 липка. Це навіть більше, ніж там було видалено.
Планується і суцільний ремонт дорожнього покриття на даному відрізку дороги.
Там частина у нас, там, де укладається тротуарна доріжка, і від перехрестя у нас планується, там зробили у нас водовідведення, тому що завжди після дощів там калюжа велика стояла. Зробили ливневе водовідведення, і частина буде укладена сплошним шаром асфальтного покриття.
Частина доріжки прокладена і по вулиці Робочій. Ці роботи також будуть продовжуватись. Як повідомив Геннадій Милашенко, триває у місті і ямковий ремонт доріг.
У нас вже більшу частину центральних вулиць ми зробили. Зараз у нас тривають роботи підготовчі та по укладанню. Це Чорновола, вулиця колишня Горького, Свемівська, Ціолковського. На вихідних будуть працювати по вулиці Знаменській. На днях закінчені роботи по Шевченка, провулок Шевченка.
Також зусилля комунальників нині зосереджені на прибиранні узбіч. Цю роботу виконують внутрішньо переміщені особи.
Також ми активно продовжуємо роботу по вивозу гілок, листя, сміття, то що і кладовище ще дочищаємо.
У рамках благоустрою розпочаті підготовчі роботи до висадки квітів на клумбах міста.